Поняття комп'ютерної мережі, локальна мережа, використання мережевих ресурсів. Потреба у швидкому та якісному обміні даними між комп'ютерами, розташованих далеко один від одного, сприяла виникненню глобальних комп'ютерних мереж. Цей винахід забезпечив створення єдиного інформаційного простору. Комп'ютерна мережа – це два або більше комп'ютерів, з'єднаних каналами зв'язку, якими відбувається передавання даних. Комп'ютерна мережа обладнана спеціальним програмним та апаратним забезпеченням. Користувач, який працює на під'єднаному до мережі комп'ютері, отримує можливість використовувати апаратні, програмні та інформаційні ресурси цієї комп'ютерної мережі. Види комп'ютерних мереж. Комп'ютерні мережі розрізняють за способом з'єднання, територією розташування комп'ютерів, швидкістю передавання даних тощо. Розглянемо, на які види поділяються комп'ютерні мережі за територіальною ознакою. Локальна мережа – це мережа, яка об'єднує кілька комп'ютерів, розташованих на невеликій відстані один від одного, у межах однієї будівлі, офісу тощо. Регіональна мережа – це мережа, яка об'єднує локальні мережі та окремі комп'ютери в межах регіону. Глобальна мережа – це мережа, яка об'єднує велику кількість мереж та окремих комп'ютерів, розташованих на великій відстані один від одного, у різних містах, областях, країнах. Найбільшою глобальною мережею є інтернет. Для роботи комп'ютерних мереж необхідне спеціальне мережеве обладнання, наприклад, модем зовнішній або внутрішній, роутер, комутатор, мережевий кабель тощо. З'єднання комп'ютерів у мережу може бути дротовим або бездротовим. Модем – модулятор-демодулятор, призначений для перетворення цифрових сигналів в аналогові і навпаки для передавання даних телефонними мережами. Маршрутизатор роутер дозволяє використовувати інтернет на декількох пристроях одночасно. Комутатор призначений для з'єднання кількох вузлів комп'ютерної мережі та забезпечення системи доступу до неї. Мережевий кабель призначений для під'єднання пристрою до комп'ютерної мережі.
Локальні мережі допомагають полегшити та краще організовувати роботу людей в офісах, на підприємствах, у школах. Достатньо під'єднати один комп'ютер до інтернету, щоб мати до нього доступ з усіх комп'ютерів локальної мережі. Найпростіша модель локальної мережі складається з двох комп'ютерів, і як їх з'єднати між собою, зрозуміло. А як можна об'єднати в мережу більшу кількість комп'ютерів? Розглянемо способи з'єднання в мережу чотирьох комп'ютерів. Якщо комп'ютери об'єднані в мережу, то завжди існує хоча б один шлях між будь-якими комп'ютерами, тому можна організувати спільну роботу між усіма користувачами мережі. Кожний комп'ютер локальної мережі має ім'я та унікальну адресу. Наприклад, в операційній системі Windows переглянути список імен комп'ютерів мережі можна за допомогою головного меню, пуск, система Windows, файловий провідник, мережа або значка мережа на робочому столі. У робочому полі вікна «Мережа» відобразиться список усіх комп'ютерів, які під'єднано до локальної мережі. Комп'ютери об'єднують у мережу, щоб мати можливість швидко обмінюватись даними, спільно використовувати програми та обладнання. Так, за допомогою локальної мережі всі учні класу після виконання практичного завдання можуть зберегти свої файли в одній папці, доступній з будь-якого комп'ютера. Такі папки називають мережевими. Вони містять файли, призначені для спільного використання. Мережева папка – це папка, до якої відкритий спільний доступ користувачам мережі. Робота з мережевими папками не відрізняється від роботи з власними папками користувача. Пам'ятайте, видалені з мережевої папки файли не потрапляють до кошика, тому ви не зможете їх відновити. Коротко про головне. Комп'ютерна мережа – це два або більше комп'ютерів, з'єднаних каналами зв'язку. Комп'ютерні мережі забезпечують швидкий та якісний обмін даними між комп'ютерами мережі, спільне використання пристроїв і програм. За територіальною ознакою мережі поділяють на локальні, регіональні та глобальні. У комп'ютерних мережах користувачі мають спільний доступ до ресурсів мережі. Папки, до яких відкрито спільний доступ, називають мережевими.